Я не Андрій Барабаш, через форс-мажор він не зміг сьогодні бути на сьогоднішній зустрічі. Але все ж таки ми вирішили провести демонстрацію по темі алергії і корекції алергії. Буде демонстрація методом Тревора Севіджа, корекція алергії. Відповідно, чи є бажаючі у нас? Будь ласка. Розкажи, будь ласка, про свою алергію. Підходь, будь ласка, сюди. Голосно, бо мікрофон я теж забув взяти. <laughs> Тому голосніше, будь ласка.
А, ну, алергією я е, хворіла, чи як можна сказати, страждала <laughs> з дитинства. А, були різні алергії і на їжу, і на цвітіння навесні. А, зараз е, я маю алергію, коли е, порушуються мої кордони, та? Чи коли я сприймаю е, чиєсь втручання, чи чиєсь спілкування як порушення власних кордонів. А от, е,
Угу. Добре. А...
це висипи на шкірі, да?
Висипи на шкірі в тебе відбуваються.
Да.
Ясно.
Да.
Ну, метафорично, так. Да. Шкіра – це є твої зовнішні кордони, і висипи показують, що ти не хочеш, щоб тебе торкалося, і ми це навіть перевіримо.
Да.
Лягай головою сюди, будь ласка.
Мгм.
Угу. А, тримай. Утримай ручку. Єсть. Зробимо поточний баланс, а потім вже по запиту алергії. Є надлишок енергії на меридіані серця. Не стає. Тримай. Єсть. Утримуй.
Мгм.
Підлопаточний м'яз. Єсть. Будемо працювати з аурою. І от в цьому місці є дисбаланс, спричинений емоційною фіксацією. Хрупкий. Скажи, я можу.
Я можу.
І проговорю цю фразу декілька разів.
Мгм.
Разів п'ять-десять.
Утримуй. Скажи, я можу.
Я можу.
Добре. От. Енергетично збалансована система. А тепер будемо робити провокацію. Тобі приємно, коли тебе отак от торкаються?
Не дуже.
За живіт? Неприємно. Чудово. А, твій запит був про захист своїх кордонів.
Да.
Скажи, страх захищати свої кордони.
Страх захищати свої кордони.
Є. І ми можемо перевірити, як відреагувала система клієнта. Надлишок на меридіані серця, на перикарді, жовчний. Можливо, це якось пов'язано з чоловіками. Селезінка і тривожність, мочовий. Будемо цю корекцію робити методом Тревора Севіджа. І наша задача знайти максимальний надлишок енергії. Це буде сердечний меридіан. Ми будемо простукувати кінці меридіанів. В даному випадку да, по мізинчикам.
Мізинчик.
Тобто ти сама собі будеш отакими рухами робити простукування.
Угу.
Угу. А додатково ми ще можемо додати емоцію, яка з цим пов'язана, щоб зробити розфіксацію по концепції три в одному. По параметру поведінки, дух, антагонізм, гнев, обида, страдающий, стесняющийся, раненый. Скажи, я почуваюся раненою,
Я почуваюся раненою.
я необхідна.
Я необхідна.
Твоя фраза для повтору «я необхідна» і простукування.
Зараз, да?
Так.
Угу.
І в цей момент дивишся на, на кінчики оцих моїх пальців. І поїхав.
Угу. Достатньо. Достатньо. Перевіряємо надлишки енергії. Ще надлишок у нас в меридіані селезінки. Будеш себе простукувати ось так.
А тут?
Да.
Угу.
Трошки отак.
Угу.
І поїхали. Продовжуємо. Я необхідна. Достатньо. Скажи, я необхідна.
Я необхідна.
Скажи, я позбулася страху захищати свої кордони.
Я позбулася страху захищати свої кордони.
Супер.
Дякую.
От. А, про алергію. В принципі, дуже часто алергія є просто наслідком якоїсь травматичної події, коли ем, Є, відповідно, механізм якоріння, коли ця подія може асоціюватися з чимось. Це може бути пилок, це запах, який людина відчувала, коли була пережита травма. Це може бути холод, тепло, жара, сонячний світ, що завгодно. І просто знаючи цей тригер, можна активізувати ці емоції, цю психоемоційну травму чи іншого виду травму. І маючи в руках отакі методи, позбутися цих наслідків і жити більш повноцінним здоровим життям. Можливо, ще хтось хоче попробувати. Будь ласка. Давай спочатку сюди.
Мгм.
Так, як тебе звуть?
Василь.
Василь, тьоска. Вітаю. Загадуй. Так, а яка твоя проблема?
Е, раніше були алергії е, горіхи, е, арахіс, оці всі речі. Трішки ми з цим працювали, здається, зараз, здається, зараз немає це. Можна перепровірити, звичайно. А, але є алергія також на шкірі, появляється постійно е, весною у мене е, одні й ті ж самі речі. Одного разу я був порізався, наприклад, е, доторкнувся до якоїсь грязної килима, так, і в мене появилось на шкірі таке від, відразу цього. І тепер постійно е, воно повторюється. Тобто, е, тобто, якщо до чогось грязного доторкаєшся, відразу така, і така алергічна реакція, ну, наподобі цього включається. Я не знаю.
Ти любиш чистоту?
Так. Але є проблема чомусь іменно, е, коли ти розумієш, що тобі треба її боротися з нею, ти відчуваєш упадок сил, ти не можеш з нею боротися. Ніби оце так стрес включається.
Ну, бо вона, вона вже активізувала твій стрес.
Так, так, і вже немає сили з нею боротися. Тобто алергія, я не знаю, чи це алергія правильно назвати, але воно включається іменно коли воно є, оцей стрес запускається. Є. <laughs>
А, будь ласка, лягай.
Можна да, перепровірити.
Я не знаю, наскільки це етично, але перше, що мені приходить в голову, щоб тебе добре спровокувати, я просто візьму серветку і трохи так по пилюці, по підлозі повожу. Ну, ти бачиш, що вона брудна, це прекрасно, це огидно. І тримай ручку. От я на тебе кладу і все. Тобто бруд, пил тебе дійсно провокує.
Да.
Перикард. До речі, кажучи, візьму, будь ласка, постав руку. Ще раз спровокуємо тебе. Як відчуття? Щось помінялося?
<laughs> Ну, виключаю мене, коротше.
Виключає тебе, да?
Да.
Тобто е, нервова система відреагувала яскраво.
Да.
Правильно? От. Значить, е, як кажуть, кінезіологія – це мистецтво провокації, провокація була підібрана нормально.
Да.
Так. Не стає енергії на меридіані центральному, це пов'язано з мозком. Надлишок найбільший – це меридіан перикард, він у нас пов'язаний з кровоносною системою, полова сфера і сфера стосунків з людьми. Добре. І значить, ми з перикардом і почнемо працювати. От наш основний палець. Твоя задача буде отак от простукувати.
Угу.
Емоція буде для тебе конформіст. Тобто це знову ж таки про відстоювати себе. Скажи, мені легко відстоювати свої кордони.
Мені легко відстоювати свої кордони.
Так. Скажи, мені легко відстоювати свої прагнення.
Мені легко відстоювати свої прагнення.
Отут от гірше. Поїхали. Простукуєш отак от. І говориш, я відстоюю.
Я відстоюю.
І з закритими очима ще трошки. Крути очима вліво, п'ять разів, п'ять разів вправо. От, видно реакцію, почалося більш глибоке дихання, на цьому зупинимося. Тримай ручку. Все. Клієнт задихав. Скажи, я відстоюю.
Я відстоюю.
Я відстоюю свої прагнення.
Я відстоюю свої прагнення.
Абсолютно спокійно. Як твій стан зараз? Помінявся?
Чудово, так.
Чудово. Вставай, одразу відгук.
А можна, а можна ще одну більш провокацію на цю тему?
Ще більшу провокацію. Давай.
Угу.
Але і провести корекцію.
Але
Давай, виходь, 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 виходь.
та ти ж уже
Ти, практикуючий майстер, покажи і провокацію додаткову, і корекцію. Прошу залишитися.
А.
Але голосно, бо у нас нема мікрофона.
Ну, основний же вхід був.
Ще голосніше.
Основний вхід у нас був, що через бруд потім появляються на тілі якісь, ну, наче висипання.
Так.
А якщо так просто робити, то воно. А якщо ми зробимо ось таким чином і скажемо, це для мене безпечно.
Це для бруд для мене безпечно.
Бруд для мене безпечно. Тут є страх, що це є небезпека якась. Але я буду не методами Тревора, а методами енергетичної кінезіології.
Да, своїм. Яке можна навчитися в цьому центрі.
Посилання під відео.
Ось а, меридіан а, мечового пузиря – це тривога. А, тобто активується тривога через емоцію тривоги, через бруд. І нирки – це емоція страху. Тобто під цим всім, що бруд і все лежить якийсь страх. Ми зараз подивимося, що воно пов'язано. Тут є енергетичний пробій з цього приводу. Угу. Якісь власні думки, назвемо їх так. Конформіст. Я відчуваю себе конформістом.
Я відчуваю себе конформістом.
Але я маю бути відстоюючим.
Але я маю бути відстоювачем.
І я вмію відстоювати власні інтереси і потреби.
Я вмію відстоювати власні інтереси і потреби.
Це те, що ми працювали, потреби. І це якась родова історія від тата, по татовій лінії. П'яте покоління чоловіче.
Так працюють випускники школи, які пройшли всі п'ять модулів.
Я відстоюючий.
Я відстоюючий.
І в мене завжди є вибір.
У мене завжди є вибір.
Ну, тобто ви можете в певних ситуаціях обирати, чи йти по шляху компромізму, тобто свою волю підкладати під чиюсь, а можете обирати, відстоювати власне, да, і наполягати на тому, що ваші потреби, ваші бажання мають бути враховані, і у вас на це є сили заявити в це голос.
Угу. Власне.
У мене є вибір.
У мене є вибір.
Угу. Отлично. Отлично. Ваша любимая салфеточка. І скажіть, бруд для мене безпечний.
Бруд для мене безпечно.
Я впораюсь з будь-якою негативною енергією ситуацією.
Я впораюсь з будь-якою негативною енергією і ситуацією.
Окей. Все. Я б сказала все. Дякую.
Благодарю. Відчуття е, був е, відчуття, коли ти розсипаєшся від е, оцього бруду, так? Ніби тебе повністю.
Угу.
А коли вже після корекції відчуття зібраності залишається, тобто ти так якби не відволікаєш свою увагу, свою енергію на цю річ. Тобто цей бруд, він собі існує сам по собі, а твоя енергія не вовлікається в цей бруд і в ці всі речі.
Угу.
То вона не загрязняється цим брудом, коли вона туди не, не вовлікається.
А ми можемо ще зробити таку провокацію. Наприклад, ви можете згадати там останній чи якийсь більш яскравий приклад, коли була така ситуація і пішли висипання, ви штовхнулися з брудом, і вас це дуже там вразило.
Угу. Так. Да.
І давайте, от можете, якщо вам так легше, чи з закритими очима, чи з відкритими очима.
Да. Да, от тут зразу в мене була ця ситуація з цим, де що з травмою цією, да.
Ну, от уявляйте і згадуйте, ми зараз будемо активувати з пам'яті цю ситуацію, ми подивимося, як зараз тіло реагує на неї.
Угу. Да. Хорошо. Угу. Згадую.
Як ви повністю активуєте таку емоцію, кивнете мені головою, я буду вас.
Да, да, да. Угу. Да.
Ще, може, якусь таку з цим пов'язану, да, що воно, де воно зачепило, чи було дуже багато на тілі там подразнень.
Сильніше. Угу.
Угу. А саму першу, може, згадаєте, може, це колись в дитинстві було, якась ситуація?
Ну, от якраз намагався звідти знайти це.
Угу. Пробую.
А ось тут в дитинстві у нас ще є вхід. А, скоріш за все, ну, це перша причина, яка, яку зберігає поки що пам'ять. Може, там іще більше є, але якщо вона є, то вона може бути як першопричиною, а на яку потім нанизуються всі послідуючі ситуації.
Угу. Все інше.
То я пропоную це зараз також взяти і відпрацювати. Ви з кристалом, так? Да?
Да-да.
А, здорово, прошу. Є дисбаланс, є, да, ось всі в дисбалансі. Ми навіть можемо таким чином тримаєте руки, і воно не тримає, тримає, не тримає, тримає, не тримає. Тримайте. Ось так, тримаєте. І воно не тримає. Саме міцний м'яз. Добре, тобто ці, цей спогад вас опять расколбасил почти. Вот такі слова. Не знаю. Внешние энергетические проблемы. Я відчуваю себе фальшивим.
Я відчуваю себе фальшивим.
Я чесна.
Я чесний.
А це коли ми навіть не визнаємо за собою права на якісь власні потреби. Коли ми вибираємо бути таким, яким ми будемо більш зручними для когось. Тобто ми як придаємо забвению самого себя. Мы нечестные с собой, ми фальшивые. Це сидить десь в аурі, зараз будемо шукати. На серці, щось у вас на серці. Отак, зараз в такому положенні трошки. І зараз повторюємо. Я чесна.
Я чесний.
Отлично, я чесна.
Я чесно.
І в мене є вибір.
У мене є вибір.
Отлично. А тепер згадуйте ту ситуацію з дитинства, цю первинну, яку ми заносили.
Угу.
Кивнете головою, коли ви... Я по обличчю бачу, що ви зараз спокійніше, бо коли ви стояли, у вас був відкритий рот і ходили животи, коли ви згадували цю ситуацію.
Угу.
Як зараз, коли ви її згадуєте, якісь емоції?
Та сама вроді ситуація, але коли перший раз я її згадував, я був в ролі дитини, а зараз я попадаю в ту ситуацію в ролі дорослого.
Угу.
Оця різниця щось відчувається тут.
Угу. Угу. Ну, тобто там травмована психіка, дитина застрягла в цій ситуації, і на зараз просто ми за ці п'ять хвилин доростили маленьку дитину, психіку доростили до її біологічного віку. Я вас вітаю.
Дякую.
Ви позбулися травми.
Встань і йди.
А если был единичный э, момент аллергии, никогда до этого не было аллергии, и вот в одном месте проявилась она. То есть,
Ніколи не знаєш, де отримаєш цей тригер, який спричинить активацію цієї емоції, цих переживань в тілі.
предположительно, ну, это вот пестициды, которыми обрабатываются э, поля, э, виноградников.
Можливо, можливо. До приділеного моменту організм витримує навантаження. Навантаження у нас які є? Фізичні, це будь-яка травма або надлишкова фізична активність. Хімічні, це те, що ми все вживаємо, це аромати, це все, що попадає в наше тіло через шкіру, через травну систему і так далі. І емоції. Це основні три напрями. От. Буває так, що до певної міри організм витримує, але якщо додати алкоголю, то все, привіт. Печінка не витримує справлятися з, з тим навантаженням. Можливо, була реакція, але вона була слабка. Якщо, наприклад, я по своєму досвіду алергіка запам'ятаю, що коли, наприклад, бокал вина я міг випити там на роботі під час якогось корпоративу святкування, моя алергія посилювалася в десять-двадцять разів. І на ранок дожити було непросто. Тобто Печінка дуже задіяна в очистці крові і в інших імунних процесах, тому навантаження на систему дає проблеми. То чому взагалі, в принципі, так відбувається? У людини дуже великий, скажімо так, можливість для адаптації і компенсації будь-яких проблем. Але коли цей ресурс скорочується, то починаємо сипатися. То там, то там, то там. І хто посипався, приходьте, починимо.
До речі, хочу додати. Згадалася першопричинна історія, взагалі, чому не, не, не здатний боротися з грязю. Це, і це була в дитинстві травма, коли е, я маленькою дитиною був. Вибач, так? Буде. Е, я був маленькою дитиною, і е, батьки пішли на роботу, а я е, якраз була пилюка вдома і хотів поприбирати, бо мене це, ну, роздражала ця пилюка. І я взяв там води, набрав е, в тазик там, і почав це все мити водою, коротше, ну, там, поприбирати. І коли мама прийшла з роботи, е, я замість того, щоб е, радість мами побачити, що я типу, гарно все зробив, поприбрав, мама почала на мене кричати, коротше, ну, дуже сильний емоційний був удар через те, що я це зробив в холодній воді, в мене руки повністю холодні були, типу, і, ну, щось я там зробив не так, як треба було зробити.
Ну, от тепер зверни увагу, що якраз на руках в тебе і симптоматика.
Да. А от і якось так воно щось, від, нездатність боротися з грязю, оце вийшло така в мене.
Ну, тому що всі досягнення, які ви зробили, мама пішла, обнулила, на нуль умножила і все.
Були анівельовані. Да. І все.
І це записалося як травма. Травмуючий досвід, який шукав виключення.
Так. Ну,
Как-то так.
якось так. Будемо на цьому завершувати. А наступне навчання методу Тревора Андрій буде проводити в, у Львові. Алевтина, а коли буде проводити Барабаш навчання у Львові?